Десять років тому у Рівному стартувало будівництво багатоквартирного будинку на вулиці Черняка, тридцять. Тоді ТОВ «Інвестжитлобуд» згідно з договором підряду з У К Б мало звести тут п'ятдесятичотириквартирний будинок, але в дві тисячі одинадцятому збанкрутіло. Тож усі зобов'язання перед кредиторами успадкувало управління капітального будівництва, а невдовзі добудовувати багатоповерхівку взявся обслуговуючий кооператив «Квартал». У нього в дві тисячі дванадцятому і придбала квартиру Галина Войтович.
З кооперативом було заключено договір, так як вступили в, ну, в кооператив на отримання квартири. От, і частко, частками, так як було в договорі, частками вносили плату за квартиру. От, і в кінці тринадцятого вже року вже була, ну, ніби так як отримана квартира. От. Ну, почали робити ремонт.
Обживали квартиру син пані Галини Леонід з дружиною та дітками. Саме їм за договором дарування відійшло житло в новобудові. Тепер багатодітна сім'я живе як на пороховій бочці, бо квартира, виявляється, не їхня.
Узнали, що рішенням суду Добринська, от, ну, наскільки я знаю, що це є дружина колишнього начальника МРЕО, являється власником цієї квартири. От, хоча в нас є всі, якби, ну, право власності, договір дарування у нас є, от, але чогось ще появився ще один власник квартири.
Об'явився ще один власник у дві тисячі чотирнадцятому. Жінка подала у суд на «Інвестжитлобуд», У К Б та міського голову. Вона нібито ще в дві тисячі шостому уклала договір з генпідрядниками, що поставить щебень, чим і покриє вартість квартири. Таких новоспечених щебеневих власників виявилося двоє. Більше того, в один день, шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, суддя Рівненського міського суду Олександр Тимощук розглядає і задовольняє позови Добринської і Літвінчук. Хоча на момент переговорів і підписання договору О К «Квартал» з управлінням капітального будівництва жіночки про свої права на житло не заявляли, як це зробили тринадцять інших інвесторів.
Начальник управління якби в усній формі сказав, що вони якби не один рік ходили сюди, якби в управління капітального будівництва, і що ми їх маємо забрати на цей будинок, щоб вони, ну, вступили в кооператив і по завершенню самого будинку, введення в експлуатацію, отримали ці квартири і право власності. Так і було зроблено. Ми забрали цих людей, добудували будинок і отримали люди право власності. Таких осіб, як Добринська, Літвінчук, не було на той час, і начальник управління не повідомляв про таких осіб, і якби до нас ніяких звернень не було.
З'явилися вони вже, коли будинок ввели в експлуатацію, кажуть в «Кварталі». Суддя взяв до уваги платіжки про поставку щебеню. А от ні міліція, ні прокуратура на заяву кооперативу про дослідження документів доказів, які, на думку інвесторів, могли бути підроблені, не відреагувала. Тож О К «Квартал» дослідив доцільність залучення щебеневих власників під час будівництва сам.
Плануємо подавати ще позови по- з приводу визнання тих договорів недійсними, тому що ну, даних договорів не було І ми проводили експертизу, яка кількість щебеню була використана для будівництва даного будинку. Ну, ця кількість щебеню, яка в нас проходить, там ще одна квартира по щебеню була, яку ми відписали, і тобто тої квартири цілком достатньо для того, щоб побудувати цей весь будинок і зробити асфальтну площадку, а весь остальний щебінь це він не міг бути використаний при будівництві даного будинку.
Тим не менше, рішення судді Тимощука після апеляції лишилося в силі. Тож і квартира номер дев'ять на Черніка досі предмет судових розбірок. Пані Добринська позивається до суду, щоб той скасував право власності Войтовичів на квартиру, а їх змусив звільнити житло. Примітно, що інтереси Світлани Добринської в суді постійно представляє Андрій Сенчук, який з дві тисячі п'ятнадцятого особистий адвокат судді Олександра Тимощука. Чи врахує суддя Ковальов, який нині розглядає цю справу в міському суді, інтереси трьох неповнолітніх дітей, покаже рішення суду. Родина ж не второпає, як саме цей документ, а не заплачені ними гроші, може бути підставою на володіння житлом.
Всі гроші, які в нас взагалі були, ми всі вложили сюди. І... А далі що? Чи нічого?
Родина не мала навіть можливості для захисту. Стороною у справі в дві тисячі чотирнадцятому їх не залучали. Нині виникає чимало запитань до претендентів на квартиру Войтовичів. Але представники позивачки, той же адвокат Андрій Сенчук та Олег Чехомський, від коментарів першому місцевому відмовилися. Відмовчуються поки і У К Б, у якого, а відповідно і всієї громади міста, щебеневий інвестор Літвінчук через суд вже забрала квартиру. Але це лише початок важкої боротьби, каже інвестор будівництва.
Я буду стояти якби за своїх якби, членів кооперативу горою і будемо йти до кінця, тобто таким, можна сказати, навіть шахраям, як Добринські і Літвінчуки, ми не дамо сюди доступу до цих квартир. Це моя принципова позиція.
Вже двадцять дев'ятого лютого суддя Рівненського міського суду Ковальов продовжить розгляд позову Добринської про звільнення квартири Войтовичами. З батьками на вулиці можуть опинитися троє неповнолітніх діток. Їхні інтереси міська прокуратура в суді захищати відмовилась.